Ми відкриті для вас. Вулична акція розгорнулася просто неба у самому серці Ужгорода. На площі Театральній у рамках кампанії «шістнадцять днів проти насильства» розгорнули символічно шістнадцять наметів.
Дивіться, є такі у нас інформаційні кишенькові буклетики. Тут е, потрібно скачати програму для мобільного телефона. Вона е, буде виглядати як календар місячних для того, щоб, наприклад, кривдник не розумів, що це за програма. І у разі ситуації домашнього насильства чи у разі небезпеки для постраждалої особи, вона може безпосередньо як кнопочка СОС натиснути, і патрульна поліція приїжджає на виклик.
Долучилися до заходу усі дотичні організації до протидії всім формам насильства та його наслідкам. Тут фахівці проводили роз'яснювальну роботу, роздавали інформаційні матеріали, розповідали про свою діяльність та послуги, що надають.
Ми, як суб'єкти, які надають допомогу постраждалим від домашнього насильства, щорічно долучаємося до цієї ініціативи. Ця ініціатива, її основна ціль – це інформування, оскільки за допомогою інформування ми можемо запобігти таким ганебним випадкам, як домашнє насильство. І метою сьогоднішньої є якнайбільше інформувати людей про те, що таке домашнє насильство, куди потрібно звертатися. Ми вже працюємо із наслідками насильства, ми вже працюємо із людьми, які вже постраждали від домашнього насильства, надаємо послугу притулку, надаємо консультування та психологічну підтримку.
Щороку долучаються до кампанії поліцейські, проте не тільки протягом шістнадцяти днів беруть участь у акціях, а регулярно проводять просвітницькі заходи у навчальних закладах, у людних місцях, у громадах краю.
Ознайомлювати людей, куди звернутися в разі домашнього насильства, взагалі насильства. Тобто це буде від шкіл починаючи, тобто ми будемо приходити і в навчальні заклади, працювати із студентами, і з учнями, і закінчуючи, звичайно, ну, людьми, перехожими. Ми будемо частіше всього це проводити в центрі міста, де багато, де багато проходить людей. На лінію сто два часто вже надходять виклики саме по домашньому насильству. І ми перші приїжджаємо на ці виклики і проводимо або вже адміністративні матеріали виписуються, або дивиться, що саме за ситуація. Порівняно з минулим роком, можна сказати, десь збільшилися в два рази ці виклики, тому що і це добре, тому що люди звертаються, вони вже не бояться, вони завдяки таким навіть акціям, вони знають, куди звернутися, вони знають, що їм поліція допоможе, не просто приїде, а допоможе саме хто кривдник, кого кривдять. Якщо тим паче є за участю дітей, це і соціальні служби, і ми потім пишемо на соціальні служби, повідомляємо всіх служб, які дотичні до цієї ситуації. Тобто люди звертаються, я не можу сказати, що, можливо, стало більше домашнього насильства, але люди вже вірять поліції і вони звертаються за рахунок того, що ми їм допоможемо.
Разом з поліцейськими виїжджають на виклики і фахівці мобільної бригади соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насильства. В Ужгороді такі працюють дві з дві тисячі двадцять другого року.
Нам передає випадки поліція після того, як вони вже виїхали на виклик, зареєстрували, оформили протоколи, термінові заборонні приписи. Після цього вони передають випадок нам, і ми приїжджаємо до постраждалої особи, після чого оформ... ну, пропонуємо їй, інформуємо про послуги, які вона може отримати безкоштовно, пропонуємо їй співпрацю з нами і надалі, якщо вона погоджується і хоче розірвати це коло, або, можливо, їй потрібна якась додаткова допомога, ми далі з нею співпрацюємо.
Захист, турбота та протидія – це принципи роботи фахівців Денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або за ознакою статі, де функціонують і кризові кімнати.
Ще більше проінформувати людей, щоб люди не замовчували, а говорили про себе, тому що у нас є потужна команда, яка може допомогти. Ми працюємо з суб'єк-, маємо суб'єктів взаємодії, це поліція, це безоплатна правнича допомога, це громадська організація «Неємія», це відділи освіти, медицина. Не потрібно замовчувати, тому що в нинішній час обов'язково насильство – це ні.
Так, майже півсотні з шістдесяти опитаних потерпають від гендерно зумовленого насильства. У краї функціонує будинок сховища, аби надати допомогу для жінок та дітей, які страждають від домашнього насильства. У одному з наметів «Голос Ромні» – організація, яка робить голоси ромських жінок почутими. Окрема увага постраждалим від війни.
Є люди, які звертаються за соціальними послугами, також ми їх перенаправляємо в інші різні організації. Є список організацій з гуманітарною допомогою. Ми інформуємо людей, які вперше попали в наше місто, щоб вони більше змогли адаптуватися. Для початку, щоб задовольнили свої базові потреби, а далі вже ми з ними працюємо, якщо потрібна психологічна допомога. Ми працюємо безоплатно. Також у нас є юрист, який надає юридичні консультації. В день в нас буває до десяти звернень соціального характеру, по два-три звернення до юриста і персональні консультації у психолога одна-дві в день. Це дітки та дорослі люди.
Такі акції наразі потрібні, адже від початку повномасштабної війни кількість українок та українців, які стали жертвами чи свідками насильства, невпинно зростає. Аби привернути увагу до українських жінок, які зараз перебувають у російському полоні та очікують на звільнення, а також до злочинів Росії проти людства, розгорнули фотовиставку.
Імена жінок, які зараз перебувають в полоні, це цивільні жінки, які незаконно утримуються в катівнях і інших місцях незаконного ув'язнення. Акція порожнього стільця говорить про те, що на цей стілець ми би хотіли, щоб колись ця жінка звільнилася і сіла. Тому це така як візуалізація того, що Зараз цієї жінки немає, але ми її чекаємо. І так само є жінки, які все-таки звільнились, і це є такий певний результат і спільних дій, і там взаємодії між нашими організаціями, те, що є певний результат. Зараз зафіксовано близько чотирьохсот офіційних заяв щодо насильства, сексуального насильства. Але ми знаємо, що їх набагато більше. І також ми розуміємо, що про це важко говорити, і не всі можуть цьому зізнатися. Тому ми теж своїми діями намагаємося трошки знизити рівень стигматизації і закликати до того, щоб про це говорили.
Підсвітимо місто помаранчевим. Під таким гаслом проходить цьогорічна кампанія «шістнадцять днів проти насильства». Адже помаранчевий символізує єдність, надію та підтримку тих, хто прагне змінити світ на краще. Не варто бути байдужими, треба допомагати людям у скруті. А подібні акції не лише про боротьбу, а й про створення безпечного простору, де кожна людина може жити без страху.